Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, друзі, пора, мабуть, уже, як кажуть, <laughs> показати вам якийсь результат нашої праці, того, про що ми вам розповідаємо у вирощуванні томатів. І сьогодні хочемо зробити такий коротенький огляд, ну, наскільки вийде. Ну, про те, які томати вже поспівають, які саме раніше, взагалі, як там вони пов'язалися, ну так, пробігтися просто, тому що і просили мене, покажіть ваші томати, що там вони, як там вони ростуть. Ну, почнемо з того, щоб, як кажуть, довго не балакати про те, що які ж томати поспіли саме раніше. Ну, як завжди, ви знаєте, це вже в нас не один ролик про це. Як завжди, саме раніший поспів китайський ранній. Наш китайський ранній, той, я не буду повторюватися, є ролики про нього, багато роликів, саме про цей наш китайський ранній, який поспіває дійсно, ну, саме раніше. Ну немає ранішого томата, чим оцей наш китайський ранній, який ми висаджуємо. Його особливість в тому, що я вже розповідав, що він не просто ранній, а томати не маленькі. Дивіться, такі десь, ну оцей той, що я вирвав, приблизно 150 грам. І це ще не саме великі. Є, звичайно, і менші, але особливість саме цих томатів, що вони не дрібні. Що далі? Ну, в порівнянні, щоб зразу сказати, ось ми висадили тут теж, начебто ж ранній сорт, низькорослий,
Хапінет.
Хапінет.
Ну, розовий, крупний.
Пов'язалися прекрасно. Дивіться. Але ще до поспівання їм ще дуже і дуже далеко.
Там далі Ольга.
Далі Ольга теж,
Ну, гарно зав'язала.
ну, пов'язалися непогано, зав'язалися гарно, але ще не поспівають. І, друзі, зразу тут не відходячи, переходимо, ну, з цієї сторони сливки у нас теж Зразу ж хочу сказати, ви, мабуть, пам'ятаєте, що ми насадили дуже багато сортів, щоб перевірити, щоб показати вам, які сорти більш родючіші, які кращі. Тому
Це новий сорт гренадером.
в цьому році будемо все перевіряти, дивитися, які нові сорти, які кращі. Що перевірено, то це, друзі, ну, наш Корнєєвський розовий, той, що ми про нього вже, мабуть, вам усі вуха проговорили, що ну просто добрішого томата, чим оцей томат, ну, ми не висаджували. Тим більше, що це не гібрид. От так він росте, отак він пов'язався. Далі черики, от такі жовтенькі, пов'язались прекрасно і теж поспівають, починають поспівати. Це щось незрозуміло, тут щось.
Мікса.
Нікса томат.
Ну, як для гібрида гарно зав'язався.
Ну, так. Ну, це ж далі гібрид, звичайно.
Айдар.
Айдар, ми про нього вже розказували. Сливка Айдар, гібрид. Ну, ясно, що пов'язалися прекрасно. Ну, ще не спінуть.
Ну, сливки ще й не спів.
Да, сливки ще не спінуть.
То сливки, може, пізніше знімемо.
Да, мабуть, і показуватимемо їх так просто. Покажи, що як вони пов'язалися. Потім уже як почнуть спіти, більш зробимо детальний огляд. А Корнєєвський, а не показали, а Корнєєвський рожеві вже поспіває практично зразу за ранніми томатами.
Одна завжди.
Так що мало того, що він смачний, урожайний, добрезний, ще й поспіває дуже і дуже рано. Друзі, ну це в нас, до речі, до того, що як він пов'язався, ми навіть он трошки, як кажуть, прозівали і не підв'язали кісті, вони прям обірвали. Ці кісті обірвали і попадали на землю.
Це все наш корнєєвський розовий. Томат прекрасний, ми його посадили, звичайно ж, трошки більше.
Ось взагалі нав'язалось.
Да. Тут між тим попався один кущ <laughs> низькорослий, попутали, видно, розсадинку, не ту посадили. Так, ну що в нас тут
Це сливка тітоньки Сварло.
далі?
Ну, вона така крупна тут сливка,
Ну да, вона не похожа, це як польський,
але нав'язалося дуже багато.
то лі польський томат. Да, нав'язалось, ну, все потім будем пробувати, які не тільки на урожайність, а нам,
Це томат гопак, дуже перва кість дуже гарно зав'язалася.
да, томат гопак зав'язався непогано.
Це сахарок.
Ну, а це в прошлому році ми садили, сахарок називається, град вибив, і ми результата практично не побачили. Ну, коли я робив огляд і дегустацію на пробу, я розповідав про нього, що томат непоганий і смакові якості непогані. Ну, от в цьому році дійсно показало, що...
Теж уже спіє. Це амурський тигр.
Який?
Амурський тигр. Не знаю, що якийсь тигр. Ти бачиш, як мене понаходила.
Так, ладно, те, що ще не видно. Так, це в нас
Помаранчева суниця,
помаранчева суниця. Ну, дійсно похоже на суницю і вже поспіває. Будем зривати і пробувати. Томат, виходить, ранній.
полосатий тигр.
Полосатий тигр
Ото спілий уже.
теж спіне.
Це англійське серце жовте.
Англійське волове серце, жовте. Теж дивіться, ранній томат і вже поспіває. Ну, тут далі щось сливовидне. Пов'язалося його прям море.
Ну, то пізніше будемо, вони пізні будемо.
Будемо пізніше про нього розказувати, як буде спіти. І про ці.
Оце сливка з нашого насіння, що ми зібрали.
Так, друзі, оце ось для експерименту посадили, я думаю, вам буде цікаво.
Доволі непогана така вона.
Посадили сливку, зібрали насіння з гібриду і посадили, що вийде. Так, ну просто не така висока, не дуже, але ж дивіться, як для, щоб зібрати насіння, щоб колібрі, да, щоб не платити великі гроші
З колібрі ми зібрали.
За одну насінинку можна дійсно зібрати, і щось та виходить. Непогано. Так, це в нас, дивіться, це жінка прислала нам насіння якоїсь канадської селекції.
Канада.
Ну, назви немає.
Канада називається, да.
Просто Канада. Ну, та то, мабуть, назвали так Канада.
Ой, ти там знаєш.
<laughs> Ну, теж дивіться, вже спіне. Дегустацію будемо проводити пізніше.
Ось і Єрусалим. Ось красиве серце.
І Єрусалим. Дивіться, теж уже поспів. Будем зривати. Повинен бути на смак дуже добрий, як описувалося.
Ось тут ще спілих немає.
Ну, що вам хочу сказати.
Ось Дуся наша давнішня.
В основному томати. Так, ось дивіться, Дуся. Дуся Малинова. Наш давнішній сорт, що ми багато про нього розповідали. Він у нас якось ми перестали його садити, навіть насіння вже таке застаріло, нетранспортабельне, Дуся Малинова.
Він не транспортабельний.
Але ж томат прекрасний.
Ось марманде.
І тим більше, що вже спіне. Друзі, марманде. Але знову ж оцей сорт, що ми називаємо марманде, це теж виписано було у частного колекціонера дуже давно. І теперішні сорта, які називаються марманде, абсолютно не совпадають з цією назвою.
Ну, високе дуже.
Хто не правий, <laughs> чи той колекціонер, що нам прислав і сказав, що це марманде, чи те, що щас розказують про нього, але томат дуже хороший. Так, далі.
Німецька полуниця. Вже спіє німецька полуниця.
Яка? Німецька полуниця. Дуже такий міцний кущ, картопляне листя, такий прям аж
Листя картопляне. Ну, зав'язує гарно.
зав'язується нормально, якраз по мірі того, щоб кущ міг держати. І що саме головне, що теж раннє, вже поспіває томат. Ну, далі ще спінут.
Сокровище інків. Ось Такі гарні.
Сокровища інків. Дивіться, поспіває, теж серцевидний. Ось вернися назад, покажи томат каста по краях, гібрид каста. Урожайність ну, просто, просто прекрасна. Ще хочу сказати вам, що в прошлому році ми посадили касту, все теж залежить від насіння. Ну, погналися за тим, що трошки дешевше. І та каста, як кажуть, і рядом не лежала біля справжнього томата каста. Так що звертайте на це увагу.
Це наш древовидний восток.
Так, це, ну, давнішній. Я, мабуть, років 30 назад ми придбали древовідний восток, він називається. Ну, ми його садили, потім перестали садити через те, що він, ну, начебто нам показався дуже високий і сильно залиственний. Але ж дивіться, коли за ним доглядати, то не такий він і сильно залиственний. По урожайності, ну просто, я вам скажу, я не знаю, тільки й ходимо і наблюдаємо за тим, що щоб не впали томати, щоб не обірвало.
Вони чим вище, тим вони крупніші.
Да, і чим далі, ну, взагалі, єдине, що треба весь час поливати, піддобряти. І що саме головне, ви подивіться ж, який він ранній томат. Вже практично перша кість вся поспіла. І що саме головне, смакові ж якості у нього теж прекрасні. Якраз цей томат ми пробували і знаємо, який він на смак.
Мазаріні теж гарно зав'язався, дуже крупні, але ще не спіли.
Що ти прочитала там?
Мазаріні.
Мазаріні. Показали вам. Останніми прекрасно зав'язався, крупний, але ще, а ото що останнє, те теж красне, червоне.
Тут сокровище інка.
А, то з тієї сторони показували.
Китиця вже все спіла теж.
Так, друзі, ну от так, це щодо теплиці. Хотілося показати вам, що дійсно, що поспіває, що починає вже поспівати, як і раніше. Ну, ми детально для себе, ясно, що повиписуємо, що воно раніше, потім зберемо їх ще, продегустуємо і розповімо вам, які сорта ж дійсно саме такі, що заслуговують на увагу і на те, щоб їх дійсно висаджувати. Тому слідкуйте за нашими відео. Якщо вам було корисне відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.